До поліції за допомогою звернувся двадцятивосьмирічний чоловік із міста Глухів та розповів, що натрапив на одному з відомих сайтів на оголошення щодо продажу автомобіля. Потерпілого зацікавила дана інформація, і він вирішив придбати його. Нічого не підозрюючи, заявник перерахував на картку невідомого передплату у сумі сто тисяч гривень. Через якийсь час зловмисник перестав виходити на зв'язок. Потерпілий зрозумів, що потрапив на гачок до інтернет-шахраїв. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство» та встановлюють осіб, які причетні до злочину. Поліцейські вкотре звертаються до громадян з проханням не довіряти стороннім особам. Якщо ви купуєте щось через мережу інтернет, будьте уважні та не надсилайте повну передплату. Кролевецьким відділом Конотопської окружної прокуратури підтримано публічне обвинувачування стосовно сорокачотирирічного чоловіка, який обікрав домогосподарство. За даними слідства, подія сталася у березні поточного року. На початку повномасштабного вторгнення окупантів на Сумщину родина, яка проживає у місті Кролевець, виїхала в дачний будинок за містом. Люди закупили продукти харчування, облаштували побут тощо. Коли небезпека окупації міста минула, вони повернулися у квартиру, однак у дачному будинку залишили речі та продукти харчування на випадок евакуації. За час відсутності господарів обвинувачуваний проник у будинок і викрав звідти всі цінності, у тому числі продукти харчування. За вироком суду чоловіка визнано винним у інкримінованому злочині та засуджено до шести років позбавлення волі за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Під час апаратної наради Микола Нога зазначив, що місто продовжує жити в непростих умовах. Регулярно зникає не тільки електроенергія, але і інтернет, що ускладнює процес навчання для шосткинських здобувачів освіти. Неналежним чином проходить і опалювальний період, від чого страждає багато жителів Шостки.
Що робота по запуску системи опалення проводиться не на належному рівні, і цілий ряд теплозабезпечуючих організацій, в тому числі і ЖЕКи, працюють незадовільно. Виявляється така розхлябаність якась, яка не дає можливість своєчасно всі абсолютно квартири задіяти під теплоносій. Зрозуміло, що це не та система, яка була до війни, зрозуміло, що це кусочки різних теплових навантажень і таке інше. Зрозуміло, що є борги за газ і особливо за транспортування газу. Мені е, винужден був у четвер бути у «Нафтогаз Трейдинг», яка займається поставками газу для наших теплозабезпечуючих підприємств. І чуть не на колінах випрошувати Газ для того, щоб запустити систему в одному із мікрорайонів міста. Але сьогодні-завтра ми повинні всю цю роботу завершити. Попереджаю всіх. В тому числі не ховатися і бізнесменчикам за углами. Не ждати, що хтось зробить, а потім виглядувати.
А от в управлінні житлово-комунального господарства звітують, що система опалення працює задовільно і майже всі будинки до неї підключені.
Зараз вже підключено триста сімдесят шість житлових будинків, це становить дев'яносто три відсотки від загальної кількості багатоповерхових будинків. Проблемні питання у нас по Шостка тепло ці будинки у нас поки що, але завдяки активній участі міського голови у нас, ну, як ви сказали, питання
А нічого не завдяки, понимаешь, не в этом дело зовсім.
завдяки.
Затягуйте конкретну роботу, Геннадій.
Завдяки. Сьогодні повинні у нас дооформити ці договори по газу і сподіваємося, що по Шостка тепло ці будинки, два садочки та школу на цьому тижні повинні бути запущені. Також у нас був наприкінці минулого тижня ліквідований значний порив тепломережі. І тому звертаюсь до мешканців: при ремонту такого виду ремонту потрапляння багато повітря. Тому, можливі, деякі стояки у нас будуть становитися, прошу мешканців стравлювати з верхніх поверхів повітря. Це, я думаю, в дев'яносто випадків допоможе уникнути проблеми з теплопостачанням.
Сьогодні-завтра треба відрегулювати по-новому систему водозабезпечення. Це не годиться, що цілий ряд територій міста, де є вода, немає електроенергії. Появилася електроенергія, зникла вода. Розумієш? Те, що стос... Те, що стосується частини Вінниці, посілка, е, мікрорайону, там е, обласне управління Суми, Суми, е, Суми Обленерго пообіцяли е, сьогодні-завтра вирішити це питання, воно відрегулюється. Але там, де станції третього підйому, там ніхто ж не займається, всі ждуть, що хтось сам вирішить це питання.
Спеціалісти управління з надзвичайних ситуацій продовжують облаштовувати пункти обігріву пічами-буржуйками, генераторами та іншим обладнанням. Кипить робота по виконанню доручення очільника громади по забезпеченню ліфтів аварійними пакетами.
На даний час сформовано перелік складових даних пакетів, е, проводиться, вірніше, складається перелік ліфтів, в які розміщено ці пакети, способи їх розміщення та проводиться закупівля необхідних складових.
Ну, так я так розумію, що ти, ви повинні були сказати, три ліфта вже є такі пакети, як воно, треба ж людей ще спитати, що їм буде подобатися, що не буде подобатися, щоб вони знали, що це їхнє, щоб не те, що ви повісили, а завтра прийде хтось забере і скажете, вже нема.
Де то виберіть якусь експериментальне, на цій неділі все треба зробити, тому що розтягується довго.
Незважаючи на ряд викликів сьогодення, аграрії продовжують свою роботу на полях громади.
За минулий тиждень наші аграрії практично завершили обмолот соняшника, якого обмолотили дев'яносто сім відсотків від його посівної площі та намолотили двадцять одну тисячу сто вісімдесят три тонни зерна при середній врожайності двадцять два центнери з гектари. Е, Від загальної посівної площі обмолочено вісімдесят п'ять відсотків та намолочено сто сім тисяч триста сорок тонн зерна.
Посів озимих культур практично завершено, жито озиме посіяно на дев'яносто дев'ять відсотків, озима пшениця на дев'яносто вісім відсотків від норми.
тринадцятого листопада мешканці Шосткинської громади прощалися із українськими воїнами, які загинули, захищаючи нашу Україну. Провели в останню путь сорокадев'ятирічного Геннадія Друманова, уродженця села Шатрище Ямпільського району.
У дорослому житті Геннадій не пасував перед труднощами. Педагогічний університет, строкова служба в армії, Сумський кооперативний технікум.
У двадцять чотири роки Геннадій Друманов створив власну родину. Згодом у подружжя народилося двоє дітей. Проте війна забрала життя люблячого чоловіка, батька, захисника України.
третього листопада рашисти вбили Геннадія. Вбили його прості і добрі мрії. Прості мрії простого українця про міцне коріння його родини у великому будинку. Там знайшлося б місце для усіх близьких, які дорогі його серцю. Бабусі, дідусі, діти та обов'язково онуки, продовження роду Дурманових. Там би він відзначив свої п'ятдесят.
Після перемоги України захисник хотів зустрітися з армійськими друзями. Чоловік боровся до останнього заради життя українців.
Бойові побратими. Вони називали його професор і дуже його поважали. А він був вірний друзям по бойовій зброї. І навіть коли професору запропонували перевестися з гарячої точки на мирну територію, він не скористався цією можливістю і усвідомлено залишився вірним до кінця своїм принципам.
Шосткинщина оплакує і захисника Сергія Нечипоренка, уродженця села Богданівка. У січні йому виповнилося сорок три роки. У дитинстві навчався у Шосткинській школі номер шість, а пізніше вступив до профтехучилища номер дев'ятнадцять на спеціальність столяр-тесляр. Спочатку працював на одному з місцевих підприємств, згодом на виробництві меблів верстатником.
З початком повномасштабної агресії Росії проти України Сергій Дмитрович пішов на фронт. Такий вчинок, безумовно, це обдуманий крок зрілого чоловіка. Це вчинок мужньої, гідної, відповідальної людини, яка розуміла, за що і за кого пішла воювати. І цей крок нашого земляка заслуговує на найвищу земну пошану, пошану від нас, бо він і такі, як він, дали нам право на життя.
На сорок четвертому році життя Сергій Нечипоренко загинув у селі Макеївка Луганської області.
третього листопада на Луганщині Сергія Дмитровича Нечипоренка не стало. Янголи закрили його очі.
Шосткинщина лишилася вірних синів і захисників, завдяки яким ми маємо змогу жити. Місто та громада у скорботі.
Ми здобуваємо перемоги на фронті, але ціна їх дуже висока. Ціна – це життя наших воїнів-захисників. Сергій та Геннадій захищали рідну землю до останнього. Це завдяки їм Україна вільна і незалежна. Завдяки їм ми маємо майбутнє. Вічна слава і пам'ять загиблим героям.
Ми проводжаємо наших братів, братів, наших друзів, наших героїв Шосткинщини, які е, своє життя поклали на те, щоб ми, наші діти, далі жили, жили в незалежній ненькій Україні. Ми ніколи не забудемо їх подвиг. Слава героям!
Країна схиляє голови в пошані та скорботі перед пам'яттю наших відважних земляків.